Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, де я не тільки співаю, як це було раніше постійно, а ще і розповідаю деякі власні думки на те, як я бачу будову цього світу. Можна це називати філософською концепцією або просто особистим поглядом. І а, тема сьогоднішнього відео – це чому євреї не є світовою закулісою. Якщо ви є постійним глядачем мого каналу, то в мене вже було відео, де я розповідав, що таке системні, несистемні, міжсистемні, надсистемні гравці. І а, знаєте, що а, якщо у вас є щось міжсистемне або там надсистемне, то воно не приймає якоїсь національної ідеї, там національна ідея неважлива. Але в середовищі моїх знайомих і, мабуть, і багатьох підписників є люди, які ось дуже сильно вірять в теорії змови і, як приклад, от єврейської змови. Існує їх безліч цих теорій, там про єврейську змову, сіоністську змову, жидомасонів там і так далі, з різними варіаціями. І а, в цих версіях представники єврейського народу або люди єврейського походження постають як такі надзвичайно хитрі, цинічні, злагоджені групи, об'єднані єдиною метою, що нібито через приховані механізми, передусім фінансові, керують світом, транснаціональними корпораціями, а в перспективі планують зменшити чисельність інших народів і встановити глобальне панування. Але якщо відкинути емоції, різну міфологію, то картина виглядає зовсім інакше. Спробуємо поглянути з точки зору з такого системного мислення і, що називається, розширити рамки. В Біблії є згадки, які деякі теоретики змов інтерпретують в свій бік. Не будемо тут перелічувати, але вони дійсно там є. Також в світових фінансових і промислових колах дійсно є впливові представники єврейського походження, відомі єврейські родини і спілки. Але така концентрація впливу не є якимось виключно єврейським явищем. Історично замкнуті впливові об'єднання існували в багатьох націях. Масонські ложі в Англії, лицарські ордени в Європі, сімейні бізнес-династії в Китаї, мафіозні структури в Італії, такі там японська якудза, наприклад, і багато інших. Навіть вони існували ще задовго до появи самого поняття нації.
Масонські ложі виникли взагалі в Британії і поширилися по Європі. Їхнім найбільшим політичним досягненням і культурним стало створення Сполучених Штатів Америки, держави, що будувалась і залишається на масонських принципах, і сьогодні є світовим е, лідером економічним, політичним, е, безпековим, фінансовим, будь-яким. При цьому до заснування масонства євреї не мали якогось прямого відношення. Транснаціональні корпорації існували і до впливу єврейських династій. Так, звичайно, от є Ротшильди єврейського походження, велика фінансова група. Але, наприклад, Рокфеллери – це там англоамериканці, Рейнметал – велика збройова німецька компанія, Alibaba Group – китайська, Ford американська, Sony японська, ExxonMobil, Tesla американські. Ну, а Ілон Маск, він взагалі е, народився в Північній Африці, хоча за громадянством він там і канадець, і північноафриканець, і американець. Ну, хто він за національністю, як ви скажете? Світова фінансова система також будується не на шекелях, а на доларі США та євро. Валюти, які не мають прямого стосунку до Ізраїлю. Отже, <clears throat> євреї справді мають своїх впливових представників, але вони не єдині і не унікальні в цій ролі. Одним із постійних сюжетів конспірології також є створення єврейської держави на території якоїсь країни, ну, наприклад, України. В реальності сіоністський рух, рух за повернення євреїв до своєї держави, від самого початку виступав за створення держави саме в Палестині, на землях історичного походження єврейського народу. Ідеї перенесення цього проекту в Уганду, наприклад, або в інші регіони були розглянуті і швидко відкинуті, тому що не відповідали інтересам єврейського народу. Тому вибір місця майбутньої такої змови в таких теоріях завжди довільний і в основному прив'язаний до місця проживання автора такої змови, ну або до якогось його страху. Також, якщо прийняти гіпотезу, що євреї всесильна, надзвичайно хитра і згуртована така світова закуліса, То виникають логічні запитання, чому в самому Ізраїлі постійні війни, теракти і загроза існування? Чому в світовій політиці Ізраїль змушений залежати від союзників і е, поступатися якимись своїми інтересами замість диктувати умови? Це е, дуже помітно по різним рішенням ООН е, в плані там розподілу е, територій, на яких існує Ізраїль. Якщо нація справді контролює весь світ, то її держава мала б бути найбезпечнішою і найстабільнішою, а представники взагалі там якимись недоторканними на рівні богів. Але факти говорять про протилежне. Також досить розповсюдженою є думка, що євреї завжди діють як єдине ціле, без внутрішніх суперечок. Але в будь-якій великій спільноті є політичні, бізнесові, культурні розбіжності і не тільки. А в самому Ізраїлі регулярно відбуваються гучні корупційні процеси, розслідування, гострі політичні протести, а діаспори в інших країнах, там в Сполучених Штатах, Франції, Великій Британії, ну і в інших, де тільки є єврейська діаспора, також мають різні інтереси і конфлікти. Ну, візьміть, наприклад, нашу Україну, де у нас президент єврейського походження, багато олігархів єврейського походження, в тому числі, наприклад, Ігор Коломойський, який був одним із е, тих, хто приводив до влади Зеленського, і тепер е, де Коломойський сидить в тюрмі. Або Юлія Тимошенко єврейського походження, відсиділа там свій строк теж в тюрмі. Тобто ми бачимо, що євреї така ж багатошарова і неоднорідна нація, як і всі інші. Прихильники різних теорій змов зазвичай роблять е, із когось зовнішнього врага, шукають його. Для чого? Для того, щоб пояснити якісь власні невдачі, економічні труднощі, політичні, життєві проблеми. І це зручна логічна пастка. Якщо є хтось всемогутній, то власна бездіяльність, якісь там провали – це не твоя вина, а результат чиєїсь змови. Проте історія та економіка показують, що жодна нація не має монопольного контролю над світом. Реальність значно складніша, ніж карикатурні образи і міфи світової закуліси. Отже, маємо висновок. Євреї, як і будь-яка інша нація, мають своїх впливових представників в різних сферах, але це не означає монополію на владу чи глобальну змову. Спроби звести складну світову політику до змови однієї нації – це просто спосіб уникнути глибшого аналізу і перекласти відповідальність на вигаданий образ. Це зручно для пропаганди, але не витримує перевірки фактами, що ми сьогодні з вами і зробили.
Тому що світ – це сукупність конкуруючих і співпрацюючих систем. І в цих системах євреї лише один із багатьох гравців, а не єдиний режисер спектаклю. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, поширити, підтримати. Як завжди, реквізити будуть в описі до цього відео. Дякую, що додивились до кінця. З вами був я, Славко, або, як тепер в мене пишеться вже повністю, В'ячеслав Анатолійович Кудрявцев. Думаю, що відео про системне мислення, звичайно, вже, мабуть, не дуже коректно викладати просто від імені каналу, а краще від свого імені. Тож, слідкуйте за оновленнями і побачимось у наступних відео. До побачення!